Будеш спайкати? Так? Я трошки спайки відпочину собі перед басейном, щоб мати сили.
Що я за собака задумався.
Раніше Олег за рулем сидів в телефоні, тепер ще відео паралельно буде знімати.
Хоч подякуємо, що я пропустив.
Олег, постав відео, скільки машин?
Все, ставлю, їдемо.
Ага. Є. А переключити на передній екран де?
Справа на сенсорному екранчику маленькому є така кнопочка розвернути.
Мама! О, на! Хі-хі-хі.
Фактично, щоб не слідкували за обличчям.
Машин це взагалі капець.
Christian Scott, Chief Adjuah z kompozycją I Own the Night dał się poznać światu jako wirtuoz trąbki, niesamowita charyzma, obwieszony zawsze złotem. Myślę, że to też miłe dla oka dzisiaj po prostu będzie, gdy ten fantastyczny multiinstrumentalista wyjdzie na scenę stołecznej Stodoły. Ale nie zagra dzisiaj na trąbce. Adjua Bow wniesionym przez siebie instrumencie to jest harfa przypominająca zachodnioafrykańską korę.
Бляха-муха, випав цей.
No myślę, że to będzie zjawiskowe.
<laughs> Не хоче карапуз. Ова.
Ні, там.
Де?
Ні.
Де там?
Там.
Тут машина їде.
Там.
На велику. Де там? За мамою біжиш? Ну давай, біжи.
Чуєш, Віка?
Te dla dorosłych
Супер.
i te dla dzieci można schować.
Dziękuję bardzo.
I będzie szatnia D.
Dziękuję. Віка, де? І перше, що з цього всього замітив, потрібно реально перевчатися знімати, тому що вона знімає надзвичайно плавно. І коли ти різко просто обертаєш, вона за тобою помало, плавно розвертає цю камеру. І, блін, це дуже прикольно насправді, дуже гарно. Відчувається, нібито от ти хочеш раз, різко опустити, воно так не виходить. Що-що?
А рушників не дадуть?
Ні.
Що, без рушників?
Не знаю, зараз запитаю.
Таке дуже, ти запитай.
Ага, а ну. Dzień dobry. A żeby wziąć te, to do was? Чи ні?
Wziąć.
Так.
Jeden, dwa.
Trzy dużych i dwa dziecko, pięć razem.
Ręczniki mamy jedno i tak, jedno równo.
Добре, тоді 5 штук.
Pięć, tak?
Так.
A można przełożyć?
То що ми будеш? Години?
Niebieską opaskę. Mhm.
Добре?
Dobra. I na koniec tutaj oddajemy z powrotem.
Супер, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Коротше, фішка в чому? Максимально, що воно приближує, це 4х, як ви тільки що бачили. І зараз ми будемо переодіватися і продовжимо знімати де? Десь там. Давидик, погнали. Отак, ми вже, коротше, повністю переділися. Ми тут, але ми кожного разу кошмари те, що низька скорість камери, і воно не хоче ні того всього робити. Отак. Ну і не треба навчитися, дуже сильно плаваюча камера, і не виходить мені Так робити, щоб вони мене не губили, да? Але от момент є, да? Воно мене ставить посередині, а малого не хоче. Воно от я кручу ним, але воно центр не ловить, да, Давидику? Карапузику маленький. Воно не губить, до речі, воно два обличчя, але воно також не губить. Отак. Що, будемо купуськалися, карапуз? Карапуз, цьомку татові. І погнали далі. Цьомку. Ай, нема ради. Все, ми пішли. І ще, до речі, що замітив, саме інтересне, що мікрофони тут знаходяться на, скажімо так, на самому верху біля камери. І їх неможливо закрити фактично рукою, як би ми не тримали. Мама пішла передіватися. І ми йдемо передіватися теж. Що? Де? Я тато. Тато. Що мама? Де мама? Ти любиш тата?
Мама,
Де мама?
мама, тата,
Тата. Так. Всі-всі.
Все йдемо. То мене попрошу не знімати.
<laughs> Окей.
Знімає тато.
Так. Напевно, звідки люди вертаються. От дитяче зразу.
Можна, можна. Ага. Доця, подобається? Насправді тут дуже гарно і тут є достатньо багато шуму. Для того, щоб зрозуміти, як пише динамік, я вам в такому форматі записую без широкоугольної камери. <coughs> В принципі, грає музика, люди багато шумлять. Подивимося, що з того вийде. Мені дуже цікаво. Без додаткових настроєк, от як з камерою, як по факту з коробки достав, включив, активував і почав знімати. Без жодних додаткових якихось там настройок, накладок. Отак просто достав з коробки і зразу знімаю. Багато контенту якогось зробити не буду, але в принципі Поки момент першої зйомки, розпакування, перша зйомка, так воно відбувається саме на цю камеру. Багато функціоналу не використовую, як ви бачите, пішли просто з дітьми відпочивати в аквапарк Сантандо. І зразу тут по гарячих слідах пробую все засняти, як воно є. Ось так воно виглядає. Це я знімаю на відстані витягнутої руки. Тут достатньо багато шуму, музики. І подивимось, який вийде з цього контент, наскільки воно гарно знімає і що воно собою взагалі представляє. Тому що розрекламовано дуже круто. Але хочу сказати те, що, наприклад, от руки мокрі, да, я покупався, вийшов, просто щолк екранчик, отак от щолк екранчик провернув і вже камера знімає. В принципі, я сам себе бачу. Батарея телефону не розряджається, телефон собі лежить просто в шкафчику, а цю штуку можна ставити, вона може за вами спостерігати. Ну, я цього робити не буду. Тому якось так, ми погнали знімати, зараз спробую ще використати таймлапс, як воно буде працювати. Так, перший раз засняв у своєму житті таймлапс. Подивимося, як воно засняло, я не дивився. А зараз ми йдемо в іншу зону басейнів. Я попробую також познімати. А також дивіться, як тут запускають штучно хвилі, для того, щоб людям було інтересніше. Коли починається така музика двіж, тоді саме і починаються хвилі. Дивіться. Тут така зона джакузі виходить. Але один мінус, тут дуже слизько, тут можна дуже легко впасти.
Зараз я з цією камерою просто біжу. Біжу, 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 швиденько біжу, подивимося, наскільки вона рухається. І вау, ми заходимо в ігрову зону. А це взагалі щось реально крутейше. Дивіться. Один дуже зручний плюс. Отак, один дуже насправді зручний плюс — це саме те, що телефон завжди вільний і не потрібно з собою телефон таскати. Цю штуку все ж таки реально зручніше знімати, ніж телефоном. Перевертаю камеру далі і дивимося. Дивіться, які тут горки. Скільки тут горок. На будь-який вік, люба категорія вікова. Дивіться, дивіться, дивіться. Це басейн для дітей. Такі всякі грибочки, відерка, дитячий іграшковий кут.
Тут діти грають.
А це для дорослих. Такі гонки, горки. Зараз ми почали з Зосею шукати, на чому ми би могли разом покататися. Що є для дитини? А ну йдемо запитаємося. День добрий. Вам питання, а для дитячого є щось таке?
Детская?
Ну, для дитячого якісь горки.
Ну, можете здесь покататься. Ну, прям для такого ребенка можно здесь.
Де сам? Де сам? Отут, да?
Да. Ну, а сюда просто не пустят.
Ну так, да, я тому і запитую, де. Дякую. А во, диви, які маленькі є. Диви, яка горка. У-у-у. Отут. Диви, які маленькі дітки ганяють. Ха? Попробуй з'їдеш раз?
Я поднимаю камеру.
Так, Домінічка загубила свій круг. І зараз я хочу трошки пробігтися для того, щоб показати, як знімає саме камера. Тому що біжу дитині за кругом. А потім ексклюзивний матеріал. Я вперше буду ставати на таку штучну серфінгову дошку. Вперше буду на ній пробувати стояти. Не знаю, що з того вийде, але я надіюся, що все ж таки щось та й вийде. От так. Зараз дитині візьмемо круга і печемо на серфінг. Ну і все ж таки Саму по собі microSD потрібно буде обов'язково поміняти, тому що вона напрягає сильно, дуже сильно, отак на витягнуту руку. Вона напрягає, дуже сильно напрягає те, що не працює, ну, скажімо так, вона вискакує на пів екрана жовтим повідомленням, те, що вона працює помало, вона не працює швидко. Це перше, а друге, все ж таки без додаткової батареї цього акумулятора не вистачає, тому що він тримає десь в районі 2 годин. Я зараз десь годину в загальному користуюсь цим гімбалом, і за весь цей період часу він вже майже наполовину розрядився. Так що подивимося, що з того буде. А ще мені цікаво, як записує звук в таких різних ситуаціях, тому що шуму є дуже і дуже багато. Продовжуємо. Коротше, поки ми збиралися йти на серфінг, то серфінг вже закритий. В зв'язку з тим ми йдемо на якусь інакшу горку. Мені реально дуже цікаво, як тут динаміки працюють, як тут працює мікрофон, як воно записує. А ну. Отак. Ходи сюди глянемо. Віка, а ну глянь. <laughs>
Ну так, вона полетіла.
Знімаю багато, лиш не виріжу. Напевно, що тут триматися.
Боже, це так страшно. Зараз будемо тікати. І як там сноутюби. Бачите, сноутюби водні. А це щось інакше ще. Так, це водні сноутюби. Оце чітко. А, нічого не знімати.
Я думала, що вже кажуть, що ми вже не їдемо.
Ну тут. Mam pytanie. Czy można tutaj zostawić z góry kamerę, zjedziemy je odbiorą назад?
No tak, ale nikt nie będzie tego pilnował.
Dobra.
Jak ktoś zabierze, to zabierze. Nikt tego nie pilnuje.
<laughs>
Ja jestem odpowiedzialny za zjeżdżalnię, a nie za kamerę.
Jeszcze raz.
Ja jestem odpowiedzialny za zjeżdżalnię, a nie za kamerę.
Wiem, wiem.
Ma pan na wejściu jest taka tabliczka, nawet dwie.
Jeszcze raz.
Jedna jest taka, że nie można chodzić z kamerą.
Nie widziałem kamery. Коротше, батарея розрядилася. Познімати нічого вам не встиг. Ну, ще не повністю, батарея ще достатньо, ще процентів 20 є. Фух, але на горках кататися з камерою не можна. Тому я її з собою не брав. Все ж таки ця камера не є водонепроникна. Для того, щоб з нею лізти все ж таки на горки. Тому буду купляти якусь спеціальну чохла. А так, ми ж потихеньку збираємось додому. Зараз подивимося, що там діти роблять ще з моєю мамою. Ми приїхали, правда, трохи пізно. Ми приїхали 6 година вечора, а потрібно зранку сюди їхати насправді. Але, можливо, цілий день тут може бути і забагато. Тому на половинку дня, на годинки так 5, напевно, що буде якраз. Тому всім дякую за перегляд. Якщо вийде, то я ще, можливо, щось вночі сьогодні познімаю. А можливо, вночі вже нічого не буду знімати. Постараюсь максимально швидко все змонтувати. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, як взагалі якість цієї камери. Як якість цієї камери, як вам Сантендо аквапарк. Та й в принципі, що вам знімати далі, кажіть, контент, що вас цікавить. Яка сфера, яка тема, пишіть коментарі. Ну і підписуйтесь, народ, підтримуйте український контент. Його реально сильно не вистачає. Тому я вам дякую за все. Гарного дня, гарного вечора, всього вам самого найкращого. І головне, відпочивайте частіше, щоб у вас все получалось. Пока.
Коротше, отак наш відпочинок в Сантендо відбувався. Спогади надовго, на дуже і дуже довго.